Це гімназійні роки в Теребовлі, це також юнацькі роки на Львівщині, де вона вимушена була втікати від переслідування НКВД. Тут є також її родина.
В Івано-Франківському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери презентували книгу «Слава Стецько. Жінка, яка творила незалежну Україну». Це автобіографія, яка розказана устами самої героїні і записана Дмитром Куделею на диктофон, а з часом розшифрована та подана у цій книзі.
Ми наповнили її деякими фотографіями, щоб дійсно показати наочно, з ким зустрічалася Слава Стецько. Там багато таких фотографій є досить рідкісних. Ось є фотографії, де Слава Стецько з провідником Степаном Бандерою, своїм чоловіком Ярославом Стецьком. Є також багато фотографій з їхньої такої міжнародної діяльності.
У цьому виданні, каже директор музею визвольної боротьби Ярослав Куричук, зафіксована історія унікальної особистості, яка присвятила своє життя боротьбі за утворення української державності.
Покійна Слава Стецько, відомий діяч, громадсько-політичний діяч, засновник Конгресу українських націоналістів, голова Організації українських націоналістів, голова антибільшовицького блоку народів. Її життя доволі тісно було переплітено з Івано-Франківщиною, адже свого часу вона обиралася народним депутатом Верховної Ради України по Надвірнянщині, Яремчанщині. Не один раз була в нашому місті, проводила багато заходів громадсько-політичного характеру на території і як міста, так і області.
Особисто знав та працював тоді із Славою Стецько нинішній голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Богдан Борович. Пригадує, як разом їздили на схід країни із метою пробудити у людях проукраїнську позицію.
Відспівували патріотичні пісні, і Слава Стецько представилась, розказувала свої почуття до України, свій життєпис розказала і сказала, що нам пора міняти ситуацію, що не запалюватися радянщиною, а робити все, щоб Україна ставала українською.
До слова, автобіографія Слави Стецько видана тиражем у 3000 примірників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».